Так, доброго часу, мої дорогенькі, просили подивитися Енергодар. Енергодар. Дивимося Енергодар. Визволення Енергодара. Визволення Енергодара. Так, Енергодар. Енергодар чекає. <laughs> Щось там підкладається, робиться таке. Слухайте, по Енергодару буде ще така, буде ще щось полихать. Все те, що воно завозиться, все воно буде зірване, так скажу. Ось так. Ну, все зруйнується. По Енергодару, ну, от те, що вони все збирають туди. Воно все взлетить. Тобто, от вони щось собі там набудували, якісь там пісочні замки. Воно все план, типу, будували. А той план, он весь посипався, як пісочок. Тому вам скажу, що це все. Ні. Вони там самі між собою, там уже така гризня, що ви навіть не розумієте. Вони взагалі не знають, вони там деморалізовані, вони не знають, що там робити, розумієте? Як і піти з нею, щоб і їх, ну, залишились голови там і ще щось в тілі, крім голови. Там ситуація не цей. Ну, там буде жарко. От так скажу. Їм буде жарко. Ну, це по страшному суду. Тобто, ну, карма, вона в дійстві. Так, імператор. Угу. Так. Я вам скажу, що весь той скот, який був, він буде весь, ну, він весь ляже. Так, єдине, що, ну, ми, для того, щоб був мир. Дивіться, єдине, що отут, коли оце все буде горіть, палахкотіть і так далі, тут найголовніша проблема – це цивільні. От їм буде дуже важко.
Ну, я вам скажу, що, ну, як би так його красиво сказати вам, і щоб наших не підвести, це буде дуже швидко. Це буде швидше, ніж ви цього думаєте. Це вже вирішено. Це вже вирішено. І вирішено на рівні там дуже високих посадових осіб. Це не вирішено на рівні тих свинособак, які там. Вони взагалі нічого не вирішують. Це вирішили вище, що буде так. А вони там, оце луна, розумієте? Вони там просто дуріють уже. Людей кошмарять прям. А от ті, що працюють на АЕС, так у них там взагалі, там, я не знаю, їх просто треба буде виводити з таких от депресій, що це жах тих людей. Я вам дуже скажу одне, <laughs> колісниця, що це все буде дуже-дуже швидко. Коли? Коли не скажу спеціально. Ну, вже дуже-дуже швидко. І найголовніше, що вже є чим це все зробити. План є, і люди, ресурси, все є, і все дуже-дуже швидко відбудеться. Руйнація буде, але дуже-дуже швидко. До цього моменту, поки буде звільнення, буде от такі, можуть бути руйнація от саме того, що вони завезли, привезли, заїхало, скажімо так. От це може бути. Ну, ми почекаємо. Ми почекаємо. Так, вам всім дуже дякую. Вам тихого тижня, але, на жаль, він у вас такий і місяць буде трошечки жаркувати. Тому я бажаю вам терпіння, здоров'я, тримайтеся. Підписуйтесь обов'язково, щоб бути в курсі всіх событий. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коменти, робіть репости. Дякую вам дуже. До побачення.